четвертого січня під час міської оперативної наради радник генерального директора державного підприємства «Схід ГЗК» Володимир Гарячий звернув увагу громадськості на варварські події, що відбуваються в нашому місті.
На кладбищах наших вакханалия творится. Значит, двадцать четвёртого числа я по поводу совета, от имени Совета ветеранов Востока, значит, пошли отмечать годовщину смерти нашего бывшего директора Казакова. Ну, это для всех, чтобы было понятно. В результате, значит, бюст, значит, ворован, значит, стащен. Ефименко, это, значит, кавалер Ордена Славы трех степеней, бюст ворованный, и там ряд других. Назаренко, первого председателя исполкома или первого мэра, барельеф снят. Была вызвана милиция, естественно, значит, пришли оперативно-следственная группа. Я с этими ситуациями такими встречался, но я не знаю, это до чего надо дойти обществу, для того, чтобы на кладбище это все громить.
На превеликий жаль, доводиться констатувати й інші подібні факти. Новий рік у Жовтих Водах розпочався з актів вандалізму. Грабіжники не погребували й зазіхнули на святе. З меморіалу слави у парку слави зникли дві пам'ятні плити з прізвищами загиблих солдат. Об'єктом наживи для злочинців став метал, з якого, власне, зроблені дані плити. Велике прохання до мешканців міста не залишатись байдужими та інформувати в разі виникнення подібних ситуацій. До міського відділу поліції номер сто два, до виконавчого комітету Жовтоводської міської ради за номером два сорок вісім вісімдесят один, до телерадіокомпанії «Степ» телефон два п'ятдесят сім сімдесят чи за оперативним номером батальйону Дніпро один нуль дев'яносто дев'ять двісті сімдесят шість сорок один нуль один.